У селищі Мокролапівка панувала хвиля жаху. Кожної ночі місцеві жителі спали з великим страхом, адже таємничі свинособаки виставляли в селі свою владу. Ці свинопси мали хобі – крадіжки пральних машин і унітазів, виходили зі страшних темних лісів, перетворюючись на таємничих злодіїв в нічному світлі. Зловісний скрегіт та шурхотіння їхніх хвостів лякали навіть найсміливіших мешканців. Мешканці прокидалися щодня зранку, знаходячи свої унітази та пральні машини зниклими. На їхньому місці з'являлися таємничі листи, на яких були записи «Стіралка наш». Неможливо було знайти жодних слідів істот, лише роздерті шматки одягу, розбиті пляшки та підступний сміх, який лунає від втікаючих злочинців. З кожним днем жителі Мокролапівки ставали все більш напруженими та наляканими. Їхні сни наповнювались свинособаками, і вони відчували, що село на межі зникнення. Люди у селі постійно зникали, з підвалів було чути крики страждань. Але мешканці вірили, що сили добра вже дуже близько. Спустившись в глибини села Мокролапівка, свинособаки відчули надсилану Збройними силами України, Зе Се У, загрозу. Військові розгорнули підрозділ у лісі поруч із селом і приготувались до рятування мешканців. Командир підрозділу, капітан Олександр, був сміливим і рішучим. Він видав команду «Підіймайтесь, солдати». Спецоперація «Визволення Мокролапівки» розпочалася. Вночі, коли свинособаки вибралися зі своїх укриттів, Зе Се У зробили штурм. Розгорілися жорстокі бої. Воїни Зе Се У користувалися передовими засобами боротьби, які неймовірно швидко розв'язали конфлікт. Спритність та дисципліна солдат Зе Се У дали їм перевагу над свинособаками. Після кількох годин інтенсивних боїв свинособаки вкотре повернулися до лісу, здавшися перед військовими. Мокролапівка була врятована від терору, і її мешканці відчули велику вдячність Зе Се У за їхню безкомпромісну допомогу. Мокролапівка могла спокійно спати, знаючи, що Зе Се У завжди прийдуть на допомогу у важкі моменти.